Заглянемо в котел борця після першої протопочки. Відкриємо, що трошки у нас лучша тяга була. Хтось мені писав, там не догоряє паливо, бо малі отвори. О, бачите, приклеїлася фарба. От дивимося тут. Який ти попелець, попелець, попелець. Тут недопалу. Якщо ви бачите недопал, ну о, знайшов я таку іскру. Просто людина було жару, котла перегрів, ну не тут, а в іншому об'єкті. Людина перегріла котел більше 110 градусів, кажу, знімайте цепочку, хай той жар захолоне. Вже мені пише коментар, у вас малі отвори, у вас недопал палива. Ну, начебто розумні люди. Начебто розумні. Дивіться, це, якщо дати йому добре догоріти, бачимо, що тут. Оце таке називається недопал. Перш як щось коментувати, трошки-трошки включайте голову.